Доброго дня. І таке відео, е, не знаю, початківців чи не початківців, ну, скоріше все за- для початківців. Е, Коли виносити бджіл е, з зимовника, якщо вони зимують в зимовнику? М, Ну, професіонали, да, в принципі, знають, а початківці, от вони вагаються. Або є і професіонали, які ніколи не заносили, але вирішили, що е, настав той час, коли я построю зимовник і буду зимувати в зимовнику. Ну, я вам так скажу, я теж е, не сильно великим опытом зимовки в зимовника, я десь около чотирьох років заносю. До цього я не заносив. Е, Але коли виносити, немає дати, е, що ось кожен рік двадцять п'ятого лютого чи кожен рік восьмого березня, дати немає. Все залежить від погодних умов. І ви при- приблизно самі можете зорієнтуватися по погоді. Е, Значить, е, бачите, що у нас зараз такі качели по погоді, що е, е, пару днів тепло, пару днів холодно, е, то я не зважаю на оці от, м, такі от окна, коли бджоли облітуються, що це вже сигнал для виносу. Е, Я дивлюся на прогноз, хоча прогноз не завжди, ви ж знаєте, да, що е, наш синоптик то пише е, мороз, е, через день він пише, що там уже плюс п'ятнадцять. Так що синоптики до трьох днів більше не, не, не спрогнозують. Але е, самі фази року це ні, ніхто не змінить. Да? Якщо лютий, то це ще рановато. Да? Якщо березень, то як і будуть морози, то вони вже не довготривалі. Да? Якщо в січні, допустимо, мороз може влупити і десять днів день у день, то в березні місяці навіть і висок, е, ну, низька температура, вона не довготривала. М, Бджоли швидко її переосваюються і швидко її е, ну, переносять е, ці холода. Тому з початку березня, тобто з першого числа, ви вже просто дивитеся, в який день гарна погода і в який день е, їх е, можна винести. Я взагалі стараюсь винести в той день, коли температура свыше десяти-дванадцяти градусів. Тобто, щоб вони навіть в цей день, коли я виносю, в цей день е, літала бджола, обльотувалася. Е, Значить, вони в мене зимують без утеплення, нічого немає. І для того, щоб не утепляти їх на вулиці, е, вони в зимовнику в спокої знаходяться. То я перед тим, як винести, я піднімаю дашок, ставлю плівку, ставлю утеплення, коли вони в спокої, бо в зимовнику прохолодно, вони в спокійні. Накриваю е, кришку, закриваю льотки, ну, щоб вони мене не тривожили, коли я їх несу. Приніс, поставив на своє місце, де вони у нас будуть все літо стояти. І потім відкриваю їм льоточки. Е, Температура плюс там десять-дванадцять до п'ятнадцяти градусів. Якась частина бджіл навіть зразу же і обльотується, ну і зразу ж сідає, е, ну, а, повертається опять назад. Во-первых, і вам гарно, Носити тепленько, все е, без, без питань. І бджоли теж е, чують сразу ж перше тепло і е, теж вони сразу же а- обльотуються. Тому дати точно сказати я не можу. Дата м, коливається від погодних умов. Тобто е, з першого березня вже потрібно виносити. Но треба шукати іменно, ну, такий теплий день. Тому що для того, щоб наростити бджолу, нам матка потрібно, щоб в березні вже сто відсотків сіяла, бо в зимовнику вона не сіє. Утеплять в зимовнику, щоб вона починала сіяти, не потрібно, тому що бджола може запаритись. В зимовнику нема е, тої достатньої вентиляції для того, щоб м, е, розплод вигодовувати. Тому утепляю я тільки після того, як виніс. А виносю після першого березня. Один рік виніс восьмого е, березня, а минулому році е, виніс дев'ятнадцятого лютого, тому е, м, е, проміжок цей, коли виносити, дуже-дуже коливається. Ви самі повинні определити, коли е, треба виносити. Ви відчуєте це якось так.